Ну і трохи сонечка в свій похмурий день. Це тридцять сьомий випуск реакції. З тобою Слава. Поїхали. І знову Тищенко. На цей раз Коля накрив ворожий кол-центр під керівництвом слуги народу Олега Семінського. Так сказати, їба жаба гадюку.
Що ви робите в російській, російському логові?
Що ви робите в кол-центрі? Кол-центр, будь ласка.
Російському логові. Що ви тут робите, пан Семінський? Відповідьте на питання. Пан Семінський, не біжіть!
Бо я й приїбати можу, пан Семінський. Здоров'я до хуя. У мене слова закінчуються, далі будуть тільки пизди.
Що ви робите в російському кол-центрі?
В кол-центрі. Тут знайдено печатки
Я не знаю, де я, що я тут роблю.
Тема росіян, що ви тут
Газпрому.
Я бачу, я бачу одне, що Коля Тищенко тут бушує.
робите? Що ви робите тут? Що ви робите?
А я нічого не роблю. Я просто щодня заходжу в русняві кол-центри, мені тут подобається. Це все Тищенко тут бушує.
З вулиці зайшов.
Як ви сюди пот... А звідки ви тут?
Я?
Хто вас викликав? Ви член Т С К «Нацресурс»?
Об- Обережно не впадіть.
Ви член Т С К «Нацресурс», ви член Т С К, яка займається щодо незаконних кол-центрів.
Микола, Микола Миколаївич.
Що ви тут робите?
Я нічого з цього приводу прокоментувати не можу.
А що ви тут робите? Хто вас викликав?
Та я просто йду какати, пусти в туалет мене, Микола.
Вас викликав пан Марсель? Вас викликав пан Марсель?
А хто це? Хто це таке?
Це громадянин Росії.
Росіянин?
Не знаєте цю людину.
Без поняття, хто це.
І яка акторська гра. Без підготовки навіть не повториш.
Вас викликав пан Марсель?
А хто це такий? В перший раз чую.
Тут кіно влаштовувати і ламати, ламати чуже майно.
Що ви тут робите? Що ви безпосередньо тут робите? Хто вас викликав? Хто вас викликав?
Мене?
Так.
Мене е, люди, які власники цього офісу, мене викликали. Тому що мене...
У нас є інформація, що саме ви власник цього офісу.
Ось цього офісу, там де кол-центр.
Саме ви є власник офісу, який цього, цієї будівлі, який надав оренду.
Не кричіть, не, не кричіть, не кричіть.
А хочеш фокус? Як можна змінити за секунду причину своєї присутності? Лови лайфхак від Олега Семінського.
Чуже майно.
Хто вас викликав? Хто вас викликав?
Мене?
Так.
Мене е, люди, які власники цього офісу, мене викликали. Тому випадково сюди.
Що ви сюди прийшли?
Я випадково сюди зайшов.
А навіщо ви
Я випадково сюди зайшов. Вчора тут був бордель, сьогодні кол-центр. Я що, в тому винен? Та я тут жертва. Порошенко не дасть путіну.
Ми не дамо Путіну, собаці, регулювати наш зерновий експорт.
Так, правильно. Нарешті хтось вийшов і ляпнув якусь хуйню.
Я цим займався з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ніхуя не вийшло, тому продовжую.
Зараз нам це саме треба зробити з Чорноморським узбережжям. Зараз нам те саме треба зробити з Одесою. Зараз нам те саме треба зробити з портами.
А може ну його, краще давай військові, а ти вже по колесам якось.
Ми не будемо і не маємо питати дозволу в Росії щодо функціонування. Нам не потрібен ніякий зерновий коридор.
Ух ти, як ти ото рукою робиш! Аж страшно стало за тебе. Бо хер його знає, для чого це ти військовим розповідаєш. Мій улюблений покемон Коля Тищенко заявив, що він не бидло. Ніхуя собі заявочки.
Ми Не бидло.
А хто взагалі так Колю образив? Ви чого? Це моя тема. Знайдіть собі когось іншого.
Я, незалежний народний депутат Микола Тищенко, сьогодні ознайомився з маніфестом журналіста-розслідувача Михайла Ткача про безпрецедентний рівень корупції на всіх рівнях.
І був в шоці, що про мене там ні слова. Я тут що, даремно жопу рву, оці Т С К нацресурс. Міша, ну будь людиною. Для кого я це все роблю?
Звертаюся до президента України з вимогою надати шанс Михайлу Ткачу та призначити його генеральним прокурором України.
А мене закарпатським Бетменом та прошу надати Бетмобіль та костюм.
Ткач. Хуяч.
Тищенко, хуйщенко. Ні, ні разу не бидло. Якщо побачите паркан обписаний матюками, то скоріше за все це зробив Микола. Оговтались від новини про зйомки серіалу за тридцять три мільйони гривень. А от Юра Горбунов ні. Виявляється, він та його сім'я постраждали від народного гніву.
Моя сім'я, я, моя дружина і діти пережили дуже непрості останні дні. Але я точно знаю і вірю в те, що до нашої великої перемоги ми не пересваримося один з одним.
Ну ви вже якось постарайтесь до кінця війни між собою в сім'ї не пересваритися, а то ми за вас дуже сильно переживаємо.
Я хочу ще раз наголосити, що моя позиція щодо інвестування в культуру, в кіно залишається незмінною. В культуру, в кіно, особливо в період війни, потрібно інвестувати, тому що це робочі місця, це економіка і це, зрештою, інвестиція в донати на Збройні Сили України.
Знаєш, сама сума в тридцять три мільйони гривень теж ніхіровий донат на Зе Ес У. А щодо інвестицій в кіно, ну які питання, інвестуй. Тим більше ти стільки перелічив користі, що якось вже тупо не проінвестувати.
Дякую всім тим, хто мене підтримав, дякую всім тим, хто мене критикував і критикує. Я точно знаю, що все це на краще, і точно знаю, що ми всі переможемо.
Постривай, для тебе класна ідея. Запиши ще двадцять два таких ролики, ми їх об'єднаємо в серіал «Сльози Юри», і не треба буде шукати бюджет, вже готовий продукт. Це був тридцять сьомий випуск реакції. Безмежно вдячний за підтримку. Побачимося, коли захочете. Бувайте. Цілую ніжно, в губи, з язиком.